Триста борців за свободу в нерівному бою лягло, щоб власною кров'ю з народу змить рабське ганебне тавро. Згадай їх тепер, Україно, онукам про них розкажи, і їхнє ім'я добре нині від свекрів верхів бережи.
сімнадцятий рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути п'ятсот добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було пер... Перед розстрілом студенти співали «Ще не вмерла Україна». Гинули за те, щоб Україна була незалежною.
Герої Крут – це кіборги тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий, поранили душу, та в мами у серці надія на те, що він ще живий, а мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.